Всім привіт! Ви на моєму каналі. Сьогодні я маю серіал Лагер. Плей. Так, мені треба бігом переодітися, так. І от зараз на, з нами моя мама приїде. Так, фух, мені треба, треба скласти, по-перше, речі. І це як? Переодітися. Так. М, Блін, мені треба скласти речі. Так. Фух. Склала то, то, ну, ну я тоді, блін, що ти? То я покладу сумку. Це теж. Так, це теж. ем. Так, все, перша сумка складена, тут другу складати. Так. Ну, дивитися. Що мені туди покласти? Так. Там гаманець, тут моя сумка. Так. І так. Так. Ото, то, то так. Чекайте проду.